Це у нас Tesla Model 3, 18 рік, з дуже гарною батареєчкою 68 кВт, що приблизно складає 300-350 км ходу. Присутні у нас тут парктроніки 360, як ви можете бачити на передньому бампері, присутні також на задньому. Є у нас ось така от ручечка дуже цікава, отак відчиняється, двигається зеркальце, воно у нас, до речі, безрамочне, як ви можете бачити. Ось такі у нас цікаві карти, шкіряні з пластиком, це у нас типу алькантарка. Присутні 4 електросклопідйомника, ось така от кнопочка, яка відчиняє вам двері, накладочка Model 3, електрорегулювання сидінь. Дизайн у нас тут мінімалістичний, ідеально підійде для тих, хто любить все, щоб було чітко, акуратненько, красиво. Маємо таке чудове шкіряне мультикермо з двома джойстиками, які окремо підналаштовуються під кожну функцію. Тут у нас на ручці знаходиться селектор передач. Тут у нас управління дворничками, поворотниками, все як звичайної автівочки. Така у нас гігантська мультимедієчка, скажімо так, ПК, з якого і виконується, скажімо, більшість функцій. Тут у нас повноцінно можна керувати світлом, блокування, скласти дзеркала, автосвітло. Є у нас автомойка, можна відчинити з кнопочки бардачечок. Тут ви можете бачити у нас зарядочку, пише, скільки в нас залишилось відсотків, скільки ми там можемо ще проїхати, все таке. Також є функція автопілоту. Вмикаєте, і машинка сама буде їхати за вказаним вами рухом. Також у нас присутня навігація стандартна, двохзонний клімат-контроль. Бачите, так все у нас звідси керується. Можна ввімкнути, відрегулювати все. Також присутні підігрівчики передніх двох сидінь. Також можна вімкнути камерку заднього огляду або ж бокові дві, які будуть показувати вас, що відбувається зліва та справа від автомобіля та позаду. Стеля дуже цікава, скляна, класно виконана, вона у нас затемнена. Цікаво спостерігати. Сидіння у нас, до речі, шкіряні, присутня бокова підтримка, сидіти доволі зручно. Як бачимо, тут у нас все теж виконано в доволі мінімалістичному стилі. Є у нас ось такі от кармашки для документів, для якихось невеличких речей. Є у нас дефлектори повітря заднього обдуву, є у нас дві USB розеточки. Ось такий от цікавий коврик, повноцінний на два ряди. І зафікси для дитячого крісла, якщо ви хочете, щоб ваша дитина їхала в безпеці. І само ж собою шкіряний підлокітничок з ось такими двома підстаканничками. Позаду ми можемо бачити, як я і казав, задній ряд парктроніків. Дуже у нас така цікава оптика, класно виглядає, значок Tesla оригінальний. Так, у нас відчиняється багажничок. Тут у нас присутня зарядочка, що ви могли завжди підзарядити свою автівку. Також є у нас бокова ніша, куди можна поскладати тряпочки, інструменти, все для автомобіля. Багажник у нас, як бачите, доволі великий, я вам скажу, як для такої електрички. Можна багато чого поскладати. Нагадаю, що у нас авто 2018 року і вартість автомобіля складає 16 900 доларів. Тому всіх бажаючих придбати собі таку чудову електричку в дуже гарному стані, з гарним пробігом, з великим запасом ходу, запрошуємо на майданчик. А куди? Ось бачите, на AutoPOINT. Знаходимось ми в селі Білогородка, Софіївська, 19. Будемо раді всіх бачити. Чекаємо саме на вас.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.